Хочу бути чистий гляди, не розповідай нікому, але піди покажися священникові і дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. Я прийду і здоровлю його. Правді кажу вам, навіть серед Ізраїля не знайшов би такої великої віри. Кажу би вам, що багато хто прийде від сходу та заходу, і сядуть в царстві небеснім з Авраамом, Ісааком та Яковом. Вони ж царства будуть покинені до темряви зовнішньої, буде плач скрегіт зубів. Іди, як повірив ти, нехай так тобі й станеться. Мають нори лисиці, пташки небесні, небесні гнізда, сини ж людські немає навіть де й голови прихилити. Іди за мною, став мертвих, мертвих ховати своїх мертвеців. Що полохли маловірні? Ідіть. Будь бадьорий, сину, прощай собі гріхи твої. Чого ви думаєте лукаво в серцях своїх? Що легше сказати, прощай собі гріхи твої, чи сказати, встань та ходи. Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі. Встань, візьми постіль свою, іди на свою дорогу в свій дім. Іди за мною. Лікаря не потребує здоров'я, але собі. Їй же навчіться, що є милості хоче, не жертви. Прийшов звати праведних, але грішників до покаяння. Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ним я молодий? Але прийдуть дні, коли забереться жених від них, тоді вони будуть постити миттями. Також до людей сторонні, хто зашиває латки сукна сирового. Те, що пролоїться, візьме, і дірка стане ще більше. І вино молоде не вливає до старих бородюків, а то вино молоде розірве бородюки, бородюки розірвуться, воно розділється, бородюки пропадуть. Вино молоде вливає до нових бородюків, від неї друге збережене буде. Будь бадьоро, дочко, твоя віра спасла тебе. Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить. Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Згідно з вашою вірою, нехай станеться вам. Не йдіть, не розповідайте нікому. Жниво велике, але робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб послав своїх робітників на ниву. Благайте тебе, господаря жнива, пошли своїх робітників на ниву. Дякую. Та будь до, до поганих ходіть, в самарянське місто не входьте. Йдіть радніше загиблих овечок дому Ізраїлевого. Хоч привіт, кажіть, приблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дарма дістали, дарма давайте. Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ні мідяків до своїх поясів, ні довгу одеж, ні сандальні палиці. Гідний робітник своєї винагороди. Яке село чи місто війдете, розвідайте, хто там достойний, там перебудьте, аж поки не виїдете. Хоч і в дім вітайте його, промовляючи мир дому сьому. Коли дім достойний, то мир ваш на нього хай зійде. Коли дім недостойний, то мир ваш нехай назад до вас вернеться. А коли хто вас не прийме, ваших слів не послухає, то виходячи з того дому чи міста, обтріть порох під вашими ногами. Правді кажу вам, краще буде країні Содомській Гоморській, Гоморській для судного, ніж місту тому. Це посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте мудрі, як змії, а невинні, як голубки. Царіться ж людей. Вони на суди видаватимуть вас, бичуватимуть вас у своїх синагогах, ведуть вас до управляючих і царів на свідоцтво проти них і поганів. Коли видавуть, видаватимуть вас, не ричся, як вам що говорити. То часу буде вам дано, що маєте ви говорити, бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого, що в вас промовлятиме. Ви на смерть брата брат, батько дитину, діти постануть супроти батьків, і їх повбивають. За ім'я моє будуть всі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Коли будуть переслідувати вас в одному, однім місці, утікайте до другого. Не встигнете ви обійти всіх місць зрозуміти, коли прийде Син людський. Учень не більше за вчителя, раб на пана свого. Доволі учня, коли буде він як вчитель його, раб як господар його. Бо коли Вельзевулом назвали господаря дому, тільки ж більше назвуть як домашніх його. Але не лякайтеся їх, бо немає чого таємного, що не відкриється, ні захованого, що не стало би явним. Те, що говорю вам в темноті, говоріть при світлі, що ж на вухо ви чуєте, провідайте на криші дома.
І не бійся тих, хто тіло вбиває, а душі не може, але бійся більше того, хто може душу і тіло вам в геєні занапастити. Чи ж не два горобці за гріш продаються на базарі, але не один із них не паде на землю без волі Отця вашого, а вам все волосся на голові пораховане, тому не лякайтеся їх, ви багато вартіші за багатьох горобців. Тому кожного, хто визнає мене перед людьми, то я визнаю перед Отцем моїм небесним, хто відцурається мене перед людьми, то я відцураюсь перед Отцем моїм небесним. Не думайте, що мир прийшов на землю послати. Я не мир прийшов послати, але меча, що розділить чоловіка з батьком, його дочку з матір'ю, її невістку з свекрухою її. То вороги чоловікові, домашній його. Хто більше як мене полюбив батька та матір, недостойний мене, хто більше як мене полюбив дочку та сина, недостойний мене, не бере свого Христа, Христа і не йде слід за мною, недостойний мене, хто душу свою зберігає, то погубить її, хто раді мене погубить душу свою, то й знайде. Хто приймає вас, то приймає мене, хто приймає мене, то приймає пославшого мене, хто приймає пророка, як пророка, то й стане нагороду пророчу, хто приймає праведника, як праведника, то й стане нагороду праведничу. Хто як учня напоїть одного з найменш цих, бодай кухлем водиці холодної. Правді кажу вам, то й не згубить своєї нагороди. Ідіть, перекажіть Іванові, що ви чуєте та бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистим прокажені, глухі чують і мертві встають, і вбогим звіщається добра новина. Вже не той, хто через мене спокуси не матиме. На що ж ви ходили в пустиню дивитися? Чи не чуречі вітра гойдає його? На що ж ви ходили в пустиню дивитися? Чи можна людину в кишати одягнено? Одягнено. Так, ті ж ми одягають в царських палатах. На що ж ви ходили в пустиню дивитися? Чи можна пророка? Я кажу вам навіть більше як пророка, бо це ж той, що про нього написано. Ось приличчя твоє посилає свого посланця, і як ангела, який приготує дорогу твою перед тобою. Кажу би вам, що роджено від жінок не було більше від Івана Хрестителя. Але не менше, не менше Царство Небесне більше за нього. Від же Івана Хрестителя час Царство Небесне здобувається силою. Ті ж живають зусилля, хапають його. Всі пророки закон до Івана прищували. Коли ж хочете знати, Ілля, що має прийти, хто має слухати, нехай слухає. До кого цей рід прирівняє? До хлоп'ят уподіблює, що на ринку сидять і вигукують іншим кажучи. Ми вам грали, а ви танцювали, ми співали вам жалібно, не плакали ви. Що бо Іван, що не їв, не пив, вони кажуть, він демона має. Що вже це людське, що їсть і п'є, вони кажуть, ось чоловік жирун і п'яниця, він приятель митників, грішників, виправдались мудрість своїми ділами. Горе тобі, Горазіне, горе тобі, Віфсайдо. Коли б то в Тирі Сидоні вели відбулися чуда, які сталися вас, то вони б давно б вже викаялись волосяниця попелі. Але кажу вам, краще буде Тир Сидон та судно, ніж вам. А ти, Капернаум, що одне піднісся, аж до аду зійдеш. Коли б Содомі відбулися чуда, які сталися тобі, то він лишився би до цього часу. Але кажу вам, краще буде землі содомське судно, ніж тобі. Прославляю тебе, Отче, Господи Боже неба і землі, що втаїв ти все премудрих і розумних, а його немовлятам відкрив. Так, Отче, так було тобі до подоби. Передав мені все, мій Отець. Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Чи ж ви не читали були, що зробив Давид, коли мав потребу, зголоднів? Він йшов до Божого дому, спожив хліби показні, яких їсти не можна було тільки самим священникам, і дав тим, хто був з ним. Чи ви не читали в законі, що священники порушать суботу в храмі, не винні вони, а тут більше храм. Коли б знали ви, що дає милості хоче, а не жертви, то ви б не судили невинних, бо син людський Господь також і суботі.
І знається ж з вами людина, яка мавши одну овечку, яка буде в ям за суботнього дня, не піде, не встане її, стільки ж більше людина ту овечку. То можна чинити добро і суботу, простягни свою руку. Кожне царство поділене супроти себе не встоїть, кожне місто чи дім поділене супроти себе постіє. Коли сатана піднявся сам проти проти себе розділився, він не може стояти, він має кінець. Бо коли Вельзевулом виганяю демонів, то ким виганяють сини ваші, тому вони будуть вам суддями. Коли Духом Божим виганяю демонів, то прийшло на вас царство Боже. Бо хто може вдаритися дім дужого і пограбувати добро його, що перше не зв'яже дужого, а потім Господь його пограбує. Хто не зі мною, то проти мене, хто не збирає зі мною, то розкидає. Правді кажу вам, всякий гріх. І Бог зневага проститься людям, але без зневага на духа не проститься. Коли хто скаже слово про на сина людського буде прощено йому, коли хто скаже слово проти Духа Святого, немає прощення ані в цім віці, ані в майбутнім. А виросте дерево добре, то плід його добрий, а виросте дерево зле, то плід його злий, пізнається бо дерево з плоду. Говорить змії, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорить уста. Правді кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. До слів своїх осудишся, від слів своїх оправдаєшся. Рід лукавий та прелюбний шукає, шукає знаки, знаки від другі не йдуть, крім знаки пророка Йони. Пророк Йона був три дні і три ночі всередині кита, так буде син людський три дні і три ночі всередині землі. Ніневітяни стануть на суд з цим родом і осудять його. Вони покаялись через Йону проповідь більш, ніж пророк Йона. Жриця півдня стане на суд з цим родом і осудить його. Вона прийшла від кінців землі послухати Соломону мудрість, а тут більше, ніж Соломон. Коли дух нечистий виходить з людини, він блукає місцями звідними, шукаючи собі відпочинку. Знаходить, каже, піду вернуся в дім, звідки вийшов. Приходить, знаходить дім пустий, заметений, прибраний. І він йде, бере сім духів зліших, лихіше за себе, вони приходять і живуть тут. Буває остання людині гірше, гірше за перше, так буде з лукавим цим родом. Хто моя мати, браття мої? Ото моя мати, браття мої. Бо кожен, хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, одинаково для мене брат, сестра і матір. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо самі не входите, і тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і довго молитесь на показ, цим ви тяжчий осуд приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати одного вірця одного. Коли стається це, то робите його сином гієни в два рази гірше від вас. Горе вам, праводарі сліпі, що кажете, клянеться храм, то нічого, хто клянеться золотом храму, то й винуватий. Що більше, золото храму чи храм, що освячує золото? А хто клянеться жертівнику, то нічого, а хто клянеться жертвою, що на нім, то той винуватий. Що більше, жертва чи жертівник, що освячує жертву? Тому той, хто клянеться жертівнику, клянеться тим, що, всім тим, що є на ньому, клянеться храм, клянеться ним, то тим, хто живе в ньому. Клянеться небом, клянеться Божим престолом, тим, хто на ньому сидить. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, ви десятину кмину, ганусу та м'яти, але найважливіше в законі покинули суд, віру та милосердя. Це треба робити і того не кидати. Правдарі ви сліпі, що висіджуєте комаря та верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, всередині повні здирства та кривди. Фарисей сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, ви як ті гроби помальовані, зверху кажетесь гарними для людей, всередині повні мертвих кісток та всякої нечистоти, так і ви для людей скажете за праведних, всередині Повні всякого, а всередині повні всякого лицемірства та беззаконня. Доповніть і ви міру вашу, ваших батьків. О, змії, роде гадючі, як ви втечете від засуду гієни? Оце посилаю до вас я пророків, мудрих людей та книжників. Ви частину їх побиваєте, частину їх розіпнете. Частину їх будете бичувати в своїх синагогах і гнати від міста до міста, аж поки на вас не спаде уся праведна кров, пролита на землі. Від крові Авеля праведного до крові Захарія, Варахійного сина, якого ви замордували між жертівником і храмом. Правді кажу вам, усе це спаде на цей рід. Єрусалим, Єрусалим, вбиваючи пророків та каменуючи посланих до тебе. Скільки раз я хотів зібрати діти твої, збирає квочка курчата під крила, але ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Відтепер ви не побачите мого обличчя, обличчя, аж поки не скажете благословений, хто йде в ім'я Господнє. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Чи бачите це все? Не залишиться, не залишиться тут навіть камінь на камінь, який не зруйнується. Бережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, та про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, належить статися тому, але це не кінець ще. Стане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, землетруси містами настануть. Це за початок терпінь породільних, породільних. Тоді на муки видаватимуть вас, і вбиватимуть вас. Вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. Багато хто в той час покусяється, видавати один одного будуть, і будуть один одного ненавидіти. І встане багато фальшивих пророків, зведуть багатьох. І через розлість беззаконства любов багатьох холоне. Хто витерпить аж до кінця, то буде спасений. Буде провідна Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народному всім, ну всім. Тоді, тоді прийде, тоді прийде кінець. Ви бачите ту хитоство спустошення, що про неї звіщав був пророк Даніїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, то ті, що юдеї, нехай в гори тікають, а хто на покрівлі, хай не сходить взяти речі з дому свого, хто на полі, хай не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним тим, хто годує грудьми за тих днів. Беріться ж ваша втеча не сталася ні зимою, ані в суботу.